Чому? Чому?
Чому я не маю комп'ютера?
Треба знайти для тебе роботу. Частково твоя проблема в тому, що у тебе забагато помічників.
Мені подобається мати асистентів, знаєте.
Вони як живі комп'ютери. Вони все роблять за тебе. Ясно. Може, варто дозволити їм мати комп'ютери?
Думаю, деякі з них мають. Я, звичайно, не зустрічався з усіма, але думаю, що деякі з них мають. Але, знаєте, я думаю про це. А як щодо інтернету? Ви знаєте що-небудь про це? Звісно.
Але що це в біса таке? Ну, це стало місцем, де люди публікують інформацію. Кожен може мати власну домашню сторінку. Там є компанії, остання інформація. Це дико, що відбувається. Ви можете надсилати людям електронні листи. Це велика нова річ.
Так, але знаєте, легко критикувати те, чого не до кінця розумієш, і це моя позиція. Але я пам'ятаю, як пару місяців тому в інтернеті чи на якомусь комп'ютерному сайті з'явилося оголошення про те, що вони збираються транслювати бейсбольний матч. Транслюватиметься бейсбольний матч. Можна було слухати бейсбольну гру на своєму комп'ютері. І я просто подумав про себе. Радіо нічого не нагадує.
Розумієте, що я маю на увазі? Є різниця. Різниця є. Не така вже й велика. Яка різниця? Ти теж можеш слухати бейсбол, коли захочеш.
А, я зрозумів. Отже, вона зберігається в одній з ваших угод з пам'яттю, і ви можете повернутися до неї через рік.
Саме так. Це те, про що ви говорили раніше.
Так, так, так. Магнітофони дзвонять у дзвоник? О. Так. Я просто не знаю. Що ти можеш сказати, знаючи мене так мало, як знаєш зараз, чого мені не вистачає, що мені потрібно?
Ну, якщо ти хочеш дізнатися про нові сигари чи автоперегони, точно. Статистику, ну, знаєте,
Знаєте, у мене все під контролем. Я передплачую два британські журнали, повністю присвячені автоспорту. І я дзвоню на швидкісну лінію штату Квакер приблизно двічі на півгодини. Отже, чи може комп'ютер дати мені більше?
більше, ніж я отримую таким чином. Ну, ви можете знайти інших людей, які мають такі ж незвичайні інтереси, як і ви.
Ти маєш на увазі чат для проблемних одинаків в інтернеті? Саме так. Думаю, колись і я спробую. Але я з ними грався. А потім ти вводиш його, а потім з'являється ця штука, маленька стрілочка. Це та стрілка, на яку ви дивилися.
Точно, точно.
А потім просто, знаєте, це як, о, я зрозумів. Це перевірка зору. Що з нами?
Як щодо твого будинку? Ти вже в новому будинку? Ні, я його ще будую. Сподіваюся в'їхати до кінця дев'яносто шостого. Це що, найкрутіший будинок усіх часів і народів? Для...
Це найкрутіший будинок усіх часів. Що з того, що ви спроектували для цього будинку, дійсно вас дуже хвилює?
Я... У мене є кімната з батутом, куди я можу піти і користуватися ним.
Батутна кімната?
Кром.
Саме так.
Це як справжній батут чи як комп'ютер?
Не віртуальний. Він справжній.
Це справжня річ.
Звісно. І у вас є малюнки, які можна змінювати? Так, у мене дуже якісні екрани по всьому будинку. І я можу зателефонувати. Я можу вибрати тему, наприклад, вчених, Росію чи картини епохи Відродження. І на екрані з'являються різні зображення, пов'язані з цією темою. І всюди, куди б я не пішов, ви отримуєте ці високоякісні дисплеї.
Боже, скільки тут квадратних футів?
Ну, вона досить велика. Про яку площу ми говоримо? О, більше п'ятдесят тисяч квадратних футів. п'ятдесят тисяч квадратних футів? Цей кінотеатр не такий вже й великий, Біле. У ньому є різні частини. У ньому є місце, де я можу розважати.
Ти ж не хочеш себе обманювати. Гаразд. Чи є зараз щось за межами того, що ми розуміємо про комп'ютери, що, наприклад, двадцять років тому ми не розуміли комп'ютерів до кінця? Чи існує зараз інший рівень чогось? Можливо, ми навіть не думали про це. Можливо, це навіть неможливо. Може, знаєте, зовсім інший механізм, зовсім інше програмне та апаратне забезпечення. Чи це буде так, як зараз, до кінця часів?
Здебільшого ми працюємо над тим, щоб комп'ютер був інструментом. Інструментом, який допоможе нам вчитися або знаходити інших людей зі схожими інтересами. Зрештою, ми можемо з'ясувати, як змусити комп'ютер думати. Але це виявляється дуже складною проблемою. Насправді, в цьому питанні майже не було досягнуто жодного прогресу. Тож ніхто не знає, коли це станеться. Дехто вважає, що це ніколи не станеться.
Так, ми ж не хочемо, щоб вони так думали, чи не так? Не зовсім, я думаю.
І що? Це страшна думка.
Шкода, що на цьому немає грошей, так? Шкода.